Добрий день, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати текстовий процесор Word. І на сьогоднішньому уроці ми навчимося форматувати символи та абзаци. Ви дізнаєтесь, як змінювати значення параметрів форматування тексту, як форматувати символи і абзаци текстового документа. Але для початку давайте з вами повторимо, що ми вивчили на минулому уроці. На минулому уроці ми з вами вивчали пошук і заміну фрагментів тексту. Пошук і заміну фрагментів тексту можна здійснювати автоматизовано. Для цього використовується група інструментів редагування, яка знаходиться на вкладці «Основне». І тут ми можемо скористатись інструментом «Пошук» для пошуку необхідного слова в тексті і інструментом «Замінити» для заміни одного слова на інше. Що ж, ми пригадали, а тепер давайте розглянемо, що таке форматування тексту. Форматування тексту – це зміна зовнішнього вигляду тексту. Ми можемо змінювати шрифт, розмір, колір тексту, розташування та накреслення. Запам'ятовуємо, форматування тексту – це внесення змін у зовнішній вигляд тексту, встановлення шрифту, кольору, накреслення символів, вирівнювання абзаців, орієнтації сторінок тощо. Змінити значення параметрів форматування тексту можна за допомогою інструментів груп «Шрифт» та «Абзац» вкладки «Основне» Microsoft Word або відповідних вказівок контекстного меню виділеного фрагмента. Наприклад, тут ми можемо змінити сам шрифт. В цьому віконці ми можемо змінити розмір символів. Завдяки цим інструментам ми можемо змінити накреслення на жирне, курсив або підкреслене. А завдяки цьому інструменту літери А, підкресленою якоюсь лінією, так, червоною в нашому випадку, ми можемо змінювати колір символів. Давайте ще раз з вами повторимо, які бувають об'єкти текстового документа. Символ, слово, речення, абзац, сторінка та графічний об'єкт.
І от з усіма цими елементами ми можемо виконувати форматування. Для того, щоб відформатувати символи вже введеного тексту, їх потрібно попередньо виділити. Після виділення фрагменту тексту поруч з ним з'являється міні-панель, на якій ми можемо виконувати якісь дії з форматування тексту. Також ми зможемо скористатися вікном «Шрифт» для більш детальної зміни форматування тексту. Щоб викликати вікно «Шрифт», потрібно натиснути оцей маленький, маленьку стрілочку, яка розташована внизу вікна «Шрифт» вкладки «Основне». І тут ви вже можете більш детально вибирати, який ви хочете вибрати шрифт, стиль шрифту, розмір, таке інше. При оформленні документа різні об'єкти тексту можуть мати однакові значення параметрів форматування, наприклад, шрифт, розмір, накреслення тощо. Для копіювання значень параметрів одного об'єкту на інший слід виділити текстовий об'єкт, значення параметрів форматування якого слід скопіювати, натиснути кнопку «Формат за зразком», виділити об'єкт тексту, до якого треба застосувати скопійовані значення параметрів форматування, і текст стане таким же самим за форматом, як і той текст, з якого ви скопіювали формат. Давайте розглянемо, що таке абзац. Запам'ятовуємо. Абзац – це об'єкт текстового документа, який має властивості вирівнювання, відступ, міжрядковий інтервал та інші. Відступи абзаців – це властивості абзацу, які визначають відстань рядків абзацу від межі лівого та правого поля сторінки. Запам'ятовуємо. Щоб відкрити вікно абзаців, нам потрібно у вкладці «Основне» зайти в інструменти «Абзац» і натиснути оцю стрілочку маленьку. І після цього у нас відкриється вікно, в якому ми можемо задавати більш розширені якісь параметри форматування абзаців.
Вирівнювання абзацу – це властивість абзацу, яка визначає спосіб розташування рядків абзацу відносно його лівої та правої меж. При вирівнюванні за лівим краєм текст прилягає до лівої межі, правий край залишається рваним. При вирівнюванні за правим краєм, отакий натискаємо значочок, текст прилягає до правої межі, лівий край залишається рваним. При вирівнюванні за серединою всі рядки розміщують таким чином, щоб відстані від них до лівого та правого країв аркуша були одинакові. При вирівнюванні за шириною текстовий процесор в разі необхідності автоматично збільшує розміри пропусків між словами таким чином, щоб лівий і правий край абзацу були рівними. Часто при форматуванні збільшують інтервали перед абзацом або після абзацу. Для кожного абзацу можна задати також відступ першого рядка абзацу, скориставшися оцим от віконцем. Інтервали між рядками перед та після абзацу вимірюють як і розмір шрифту у пунктах. Пункт. Одиниця вимірювання довжини. Один пункт дорівнює нуль цілих триста п'ятдесят три тисячних міліметра. Міжрядковий інтервал – це властивість абзацу, яка визначає відстань між рядками тексту в абзаці. Змінювати значення відступів абзаців можна і за допомогою лінійки масштабування. У робочій області вікна текстового процесора можна відобразити горизонтальну і вертикальну лінійки масштабування за допомогою вказівки «Лінійка» з групи відображення, що розміщується у вкладці «Подання». Коли у нас стоїть тут галочка, у нас буде відображатись лінійка на сторінці. Якщо галочку прибрати, лінійки не видно буде. Тут ми можемо встановлювати за допомогою маркеру відступу ліворуч відступ рамки зліва, маркер відступу першого рядка змінює відступ першого рядка абзаца, маркер відступу праворуч змінює відступ абзаца праворуч від сторінки, від кінця сторінки. Діти, сьогоднішнім вашим завданням буде проаналізувати сторінки підручника сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят чотири. І якщо необхідно, ще раз уважно перегляньте урок. Дякую за увагу. До побачення!